Я не можу коментувати ці прогнози, чесно вам скажу. Чому? Тому що будь-який прогноз, він же базувався на очікуваному споживанні, по-перше, ну, тобто 30%, тобто вони прогнозували, що буде таке споживання і прогноз, якщо там влучать, якщо не влучать. Тому я можу підтвердити, що частково вони були праві, що у нас є генераційний дефіцит. В якій частині я не можу вам сказати, бо я не бачу там всього споживання країни. Я бачу там ті території, де ми там працюємо з населенням більш точно. В інших наші клієнти також страждають від цих відключень. Я думаю, що кожному треба оцінювати, як оцінювати прогноз. Я думаю, що можна оцінювати через кількість відключення, які у нас є в наших цих графіках. Бо і я би ще, як то кажуть, почекав би з оцінкою цього прогнозу, бо ми входимо тільки в зиму.
Так.
Якщо так вже відверто казати, то перші морози були вночі на території Київщини от на цьому тижні, здається.
Нещодавно.
Да, перші морози прийдуть, і найбільше, нагадаю, що на споживання ж, ну, там, ну, пряма кореляція між температурою і між споживанням. Тобто, чим холодніше, тим споживання прям росте.
чим холодніше,
Тому подивимось, як буде, який той генераційний дефіцит буде наприкінці січня, в лютому, коли очікується там по прогнозах, очікуються там мінусові температури досить довгий час. Тому подивимось, оцінювати оці 30%, подивимось ото наприкінці січня і в лютому. Я думаю, так буде коректніше.